В якій країні потрібно народити дитину, щоб вона отримала громадянство країни народження? Перша країна – США. Дитина, народжена в Америці, автоматично отримує громадянство цієї країни. Але є єдиний нюанс. Батьки не отримують громадянства разом із дитиною. Коли дитині виповниться 21 рік, то вона зможе отримати громадянство для батьків. Друга країна – Канада. Тут також дитина при народженні отримує автоматично громадянство. Третя країна – Португалія. Дитина отримує громадянство Португалії, якщо один із батьків прожив у цій країні один рік. Це, на мою думку, дуже корисні умови для отримання громадянства Європейського Союзу. Четверта – це Іспанія. Якщо дитина народилася в Іспанії і прожила там рік часу, вона також отримує громадянство. Наступна країна – Великобританія. Дитина отримує громадянство одразу після народження, якщо б хоча б один із батьків мав дозвіл на проживання в країні на момент народження малечі. Крім цього, громадянство надається при народженні у наступних країнах: Мексика, Аргентина, Бразилія, Домініка, Гондурас, Ямайка, Венесуела, Фіджі. Діти, народжені в цих країнах,